Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Творчий жук. Сьогодні будемо робити таку незвичну листівку. Нам потрібен листочок А4, ми його складаємо навпіл, нитка, двосторонній скотч та деякий декор. Декор може бути вже на ваш власний смак. Я вам пропоную свій варіант. Складаємо передню частину відкритки навпіл, добре пропрацьовуємо згини і за допомогою циркуля або чогось круглого відбиваємо такий кружечок. Вирізаємо такий півмісяць акуратно. Якщо потрібно, можна використати канцелярський ніж або якісь малесенькі, можна, наприклад, манікюрні ножнички, вони теж чудово підійдуть. І отримали такий місяць. Якщо розкласти сторінку, буде кружечок. Далі будемо готувати декор. Дві половинки сердечка я задекоровую, беру картон з глітером, зверху ще наклею декоративного кольору сердечка під інший декор. Ці дві половинки ми будемо приклеювати до шнурка. Шнурок вставляємо дві половинки, склеїмо їх разом. Тоді всередину відкритки проклеїмо двосторонній скотч, забираємо його, вставляємо наш декор і прикріплюємо. Я думаю, що можна використати клей ПВА, але скотч набагато зручніше, бо на клей треба чекати, поки він висохне. Приміряємо декор, як він має виглядати, і будемо приклеювати за допомогою ПВА. Передню частинку, крім того, що ми додали там скотч, на який приклеїли нитки, я по контуру теж промастила клеєм і склеїла разом. Замість сердечка ви можете використати якийсь свій варіант. Може бути в вигляді подаруночка, зірочки і вашої фотографії спільної, кружечка, квадратика. Тобто тут у вас меж нема ніяких, все від вашої фантазії. Досить простий варіант виконання, але, як на мене, дуже цікаво виглядає, в сердечко може крутитися і досить незвично. Так само ззаду сердечка я наклеїла кружечок, щоб продублювати перед відкритки з такого золотистого картону. Думаю, що туди можна прикріпити фотографію. Приміряємо, розкладаємо, тут вже як вам подобається. Ви можете розмальовувати, можете використовувати декоративний картон, так як я. Можна використовувати клей, квіти, напівнамистинки. З ПВА працюємо акуратно, щоб не залишати ніяких слідів зверху.
І прикріпляємо, даємо кілька хвилин, щоб все гарно прикріпилось. Тут є вже лінери, які ви бачили в попередньому відео, я використовую. І я додаю ще декілька таких смужок. Мені здається, що так відкритка листівка буде виглядати цікавіше. Зверху я теж додаю таку хвильку, і я ще приклеїла додатково смужку декоративного картону. Ось таких дві смужки. Ви можете цього не робити, а можна додати ще декоративний скотч, я думаю, що теж буде гарно виглядати. Ось так виглядає наша робота. Дивимося, що все було добре проклеєно, ще кілька смужок. Залишиться тільки її підписати і подарувати комусь на якесь свято або на День Святого Валентина, але я думаю, що такий варіант листівки можна використовувати для багато різних подій. Ось така відкритка у нас вийшла. Сердечко крутиться, відкритка досить просто робиться, але цікаво виглядає. Щоб сад не був таким порожнім, я вирішила теж додати золотисті смужки. Це вже як вам подобається. Можете додавати, можете ні. Можна щось намалювати, можна приклеїти, можна наклеїти багато маленьких сердечок. Творчість не має меж. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я обіцяю знімати ще більше цікавих відео, які можуть вам згодитися для ваших творчих звершень.